Дякуємо за підтримку всім державам-партнерам, державам-союзникам, державам-друзям.
Так. Одна з таких країн – Польща. Від початку повномасштабної війни там знайшли прихисток мільйон українців.
І хай би які непорозуміння часом виникали на політично-економічному рівні, наші біженці почуваються там у безпеці. Як живеться українцям в Польщі? Дізнаємось від наших резидентів у цій країні.
Ось так, з піснями гурту «Плач Єремії» Катерина разом з іншими українцями в польському Гданську плетуть нашим військовим маскувальні сітки. Жінка з Києва до повномасштабного вторгнення працювала в банку.
На польській стороні я хочу сказати, що дуже таким моментом було сильним для мене, що коли потяг приїхав, зайшли перекладачі, волонтери в потяг і сказали таке слово, коли всі замовчали, хоча люди втомлені, там розлючені деякі, ну там як після такої подорожі може бути і в паниці, але дівчина-перекладач сказала: ви в безпеці. І якось прям затих весь потяг, весь вагон, і всі так сіли і розслабились.
Польща – країна, яка у перші дні повномасштабного вторгнення прийняла найбільшу кількість вимушених переселенців. Зараз в країні перебуває орієнтовно мільйон наших співвітчизників. Більшість з них отримали тимчасовий захист.
Цей статус дає право на отримання дозволу на тимчасове проживання, тобто перебувати понад дев'яносто днів, які визначені безвізом шенгенським. І також, наприклад, в Польщі, я не знаю, як в інших країнах, але в Польщі цей статус якби допускає українців до, і до ринку праці, і до пакету соціальних послуг, які мають громадяни Польщі.
Українці можуть розраховувати від держави на таку ж фінансову допомогу, як і поляки. Наприклад, по догляду за дитиною чи грошову підтримку малозабезпеченим або перед новим навчальним роком.
Дуже така відома в Польщі програма п'ятсот плюс, тобто це п'ятсот злотих на кожну дитину до шістнадцяти років, і українці теж користуються цим. Там є програми для дітей, які ходять в дошкільні установи, там є певна допомога. Дійсно, це суттєво, скажімо так, допомагає українцям, які проживають в Польщі.
Житлом також спершу забезпечували, селили в спеціальні гуртожитки, чимало місцевих прихистили українців у себе вдома. Нині більшість українців самостійно орендують житло. Втім, допомога з поселенням все ще є.
З житлом на початку була така діяла програма, яка передбачала компенсацію для осіб, які надають безкоштовне житло для е, українських біженців. Вона десь рік діяла, але вона вже припинила свою діяльність. Вони проживають у житлі, яке їм надають або якісь благодійні організації, або просто є люди, які просто їм надають.
Катерина не користувалася жодною з програм поселення, адже її чоловік вже довгий час працює та проживає в Гданську. Жінка каже, дуже вражена тією підтримкою, яку поляки надали українцям.
Чоловік мене приїхав машиною, зустрів в Пшемишлі, привіз в Гданськ, і там, скажімо, на наступний день, вийшовши на вулицю, я була просто вражена тією кількістю, кількістю підтримки, яку я бачила з усіх сторін. Це були прапори на будинках, це були в крамницях всюди заклики про допомогу або рекомендації, куди звертатись.
Польща зацікавлена у швидкій інтеграції українців. Для цього організували чимало безкоштовних мовних курсів. Крім того, дітей одразу приймають до звичайних шкіл, а більшість наших співвітчизників вже знайшли роботу.
Дуже багато жінок приїхало, і вони фактично закривають оцю нішу і догляду за літніми людьми, і прибирання, і праця в супермаркетах, і так далі, і так далі. Є певна економічна, економічний інтерес Польщі в тому, щоб громадяни України тут працювали. І це для України великий теж виклик, тому що ми втрачаємо найбільш активну, найбільш професійно підготовлену частину суспільства.
Катерина зараз працює віддалено в українському банку, проте й вільний від роботи час не марнує. Щонеділі зустрічається з іншими волонтерами і разом плетуть маскувальні сітки.
Зустрілись на цій першій зустрічі з людьми, познайомились, і от, мабуть, з тієї зустрічі жодної неділі, ну, мабуть, за винятком, коли ми там їздимо або до дітей, або я в Україні була одного разу, то жодної неділі ми її не пропустили.
На такі зустрічі приходять не лише українці, а й місцеве населення, розповідає Катерина. Крім того, з матеріалом для сіток також допомагають поляки.
Для цих сіток нам необхідно мішки від кави, і ми просто заходимо в кав'ярні і просимо пусті мішки від кави, які в них є, від великих обсягів кави.
І от це і є той матеріал, який ми вплетаємо в сітки.
На цих зустрічах і просто спілкуючись з місцевими, Катерина зрозуміла, що поляки дуже сімейні люди. У них неділя – день для сім'ї. Усі магазини, окрім найнеобхідніших, в цей день зачинені.
Родини більше уваги приділяють там, можливо, тому, щоб провести цей час разом або десь е, помандрувати. Мені дуже подобається цей підхід.
А ще поляки люблять їздити на велосипедах. І часто це роблять саме в неділю. Вони збираються всією сім'єю та їдуть за місто. Загалом поляки та українці досить схожі за менталітетом, тому можуть легко порозумітися. Катерина каже, за той час, що прожила в Польщі, зустрічала на своєму шляху тільки добрих людей, завжди готових прийти на допомогу.